Якщо порівнювати цей сезон з минулорічним чи позаминулорічним, то, безумовно, нічим в гірший бік він відрізнятися не буде. Звісно, що в найгірше для українців було пережити зиму 22-23 років, коли ми всі не думали, що Російська Федерація здатна вдарити по цивільній критичній інфраструктурі. І тоді саме ніхто, не енергетики, не громадяни України, не органи влади не могли на це, не думали на це, що це пройде. А тепер же і в міжсезоння, і зараз, і органи влади, і енергетики, і ми, як споживачі електричної теплової енергії, маємо розуміння, перше, що Росія буде бити і далі по цивільній інфраструктурі, друге, що потрібно мати запаси, резерви на випадок, коли вона це буде робити, і ми ці запаси, резерви зробили. І третє, що потрібно єднатися навколо тих, хто розуміє, як протистояти Російській Федерації, і також ми це робимо.